Оце медуза аурелія, це та, котра абсолютно безпечна для людини, вона е, не жалка. От я думаю, ви її е, багато разів могли бачити викинутою на берег. Просто лежить такий, такий комок слізі. От. А от така вона насправді, коли вона в своєму природному середовищі, тому що коли її викидає на берег, це вже все, це для неї чуже. Вона на березі така сама чужа, як ми в воді, а от там, там її середовище, причому середовище, в якому вона живе шістсот мільйонів років приблизно, от, і практично незмінна. Що означає, що значить, що ця така дуже проста прозора конструкція виявляє насправді дуже досконала. Коли ви бачите оцю медузу аурелію вже на березі, це означає, що це була або старенька, або хвора медуза. От, тому що вона не змогла піти далі від берега, коли е, починалась хвиля. А у здорової аурелії е, є дуже, дуже тонкий механізм, який дозволяє їй відчувати, що буде шторм. От вона, вона відчуває коливання води до того, власне, як шторм розгулявся, коли тільки починає вода розгоюватися. І вона відходить тоді далі від берега. Ви бачили на цьому відео, як вона плаває. Набирає воду в капюшон і витискає. Набирає, витискає. І при цьому просувається. Тобто вона шістсот мільйонів років тому винайшла принцип реактивного руху. От, який, який через шістсот мільйонів років після неї відтворили люди, коли зробили ракети. От, так от, це принцип реактивного руху, набирає воду, виштовхує. Так от, коли вона починає відчувати, як починає коливатися вода, вона знає, що буде шторм, і вона відходить тоді від берега і йде на глибину, йде на глибину ближче до дна. Тому ті медузи, яких ви бачите, яких хвилями вже викинуло, це значить ті, в яких чомусь не спрацював цей механізм попередження. От, значить, я ж кажу, або старі, або хворі, от, ну, і відповідно, да, до речі, не треба рятувати медуз, брати їх з берега, нести назад в воду. Ви їм вже не допоможете, це вже... Тобто, якщо її вже викинуло, ну така, така просто її доля, це нормальний природний процес. Така е, парасолька, вона абсолютно для вас безпечна. Якщо ви плаваєте і бачите поруч таких медуз, спокійно абсолютно плавайте, вона не печеться. А от зараз буде та, котра печеться.
Небезпеки для людини вона не становить. Вона максимум, що може, це от як кропива попекти. Тобто буде неприємно, але абсолютно не страшно. Але е, те, що для нас з вами оце от неприємно, а для когось це порятунок. От уявіть собі, що ви мальок рибки. От ви мальок рибки, ви дуже хочете вирости в велику дорослу рибу, але поки ви такі маленькі, от ви смачненькі. І дуже багато хто вас хоче з'їсти. Так от для мальків багатьох риб це е, прихисток. От вони ховаються під купол цієї медузи, і туди ніякий хижак вже не полізе, тому що воно, воно ж печеться. Можливо, не всі взагалі знають, що в нас в Чорному морі є акули. От багато хто взагалі про це не чув. Так от в нас є один вид акул, от ви його зараз бачите. Тільки в нас е, все не як людей. Якщо ми собі зазвичай уявляємо, що акула – це великий страшний хижак, якого людина має боятися, в нас в Чорному морі навпаки. Акулка отак, от максимально вона виростає десь такою, і вона, от, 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 от яка показую, да. От, ну, от, от, ну може, якщо повезе, отака може виросте. От, і вона дуже смачна. І тому в нас навпаки, людина виявилась хижаком, яка практично з'їла всіх акул. У нас зараз катранів насправді лишилось дуже мало. От, ну, зараз, правда, під час війни трош, трошки відновлюється популяція, тому що е, рибальство обмежене. То це наша єдина чорноморська акулка. Я ж кажу, дуже смачна. Зверніть увагу, де вона плаває. Вона плаває безпосередньо над морським дном. Вона е, тримається не в товщі води, не на поверхні, вона тримається саме біля дна. І це не випадково. Е, по-перше, вона харчується саме е, крабами, молюсками, е, придонною рибою типу бичків. Це, це, це її їжа. Але, по-друге, у акул взагалі є одна цікава особливість. Акули – це дуже-дуже давні риби. От, е, давніші за більшість всього, що в нас ще живе. Ну, ще скати такі ж саме по, по, по давності. Так от, так от, власне, е, акули – це ще ті риби, в яких ще нема плавального міхура. Ви всі бачили коли-небудь, як розбирають рибу, наприклад, на кухні? Дивилися, як батьки? Бачили там такий плавальний, плавальний міхур, такий великий дуже. От, е, це властивість більшості риб, кісткових риб, не от, а у, е, у акул та у скатів його нема. І оскільки, е, для чого взагалі рибі оцей е, міхур? Для того, щоб е, вивішуватися в товщі води. От як, знаєте, дирижаблі бачили десь в кіно? От, який е, висить в товщі повітря, бо він легше за повітря. От е, у риби міхур саме з цією метою. Вона може, як дирижабль, вивішуватися в товщі води на потрібній їй глибині. І не витрачати сил на те, щоб не тонути. А от в акул цього нема. Акула, оскільки в неї немає, е, власне, оцього міхура, То акула, е, ну, так би мовити, як тільки вона перестає рухатися, вона починає занурюватися вниз. Ну і в цій ситуації набагато логічніше бути придонною рибою, коли тобі не треба просто весь час витрачати купу сил на те, щоб триматися на поверхні, а ти опускаєш, ти важчий за воду, окей, ти опускаєшся до дна і прямо над дном собі спокійно і плаваєш. Акули в океані компенсували відсутність у них оцього е, міхура тим, що в них дуже-дуже жирна печінка. От велика печінка з великою кількістю жиру, а жир він же ж легший за воду. І от вони в такий спосіб компенсують цю, компенсують цю свою е, надмірну масу. І е, воно в них від... воно, звичайно, не дає того ж ефекту, що е, міхур, бо ти його не можеш е, регулювати гнучко. Ти не можеш е, виплеснув жир, набрав жир, як можна з газами. <laughs> От, звичайно, так це не працює. Але, але в цілому в них середня виходить щільність дуже близька до щільності води, на відміну від нашого катранчика, який важкуватий. <laughs> Так що, але я ж кажу, саме е, видобуток цієї акулячої печінки, на жаль, призвів до того, що е, це, до речі, теж мало хто насправді знає, на сьогоднішній день дев'яносто відсотків видів акул на межі повного зникнення. От акули зараз приблизно в такому стані, як були кити до того, як заборонили китобойний промисел. От, от, коли заб... китобойний же промисел заборонили не від хорошого життя, або кити просто закінчувалися вже. От, от зараз з акулами та сама ситуація. От вони реально, ну, швидше за все, десь до дві тисячі п'ятдесятого року може не бути взагалі майже всіх сучасних видів акул. Залишаться якраз всякі прибережні рифові оці, от, а от оці от океанські акули, ну, майже приречені, якщо терміново не буде, не, не буде щось з цим зроблено. Про нашу чорноморську акулку запам'ятали, що вона в нас абсолютно е, не страшна для людини. Вона не то, що на людину не нападає, а навпаки, вона, бідна, від людини тікає, а людина її вже майже всю з'їла. От, а вона насправді важлива частина нашої морської екосистеми. От якраз от для, е, для, для крабів, е, рачків, молюсків на дні, от вона якраз є важливим хижаком, який регулює їхню чисельність. У нас навіть є такі вирази, як «німий, як риба». А? Так от, насправді, це е, один з найбільш хибних виразів, які взагалі існують. Риби не те, що не німі, риби настільки ж озвучені, як птахи. Проблема в тому, що в них діапазон звуку такий, щоб чути було під водою. А в, на, коли її виймаєш на повітря, то звичайно, що ми цей звук не почуємо, тому що це абсолютно інший діапазон, і ніж наше вухо здатно сприймати. Ну і взагалі, в повітрі цей звук зовсім не так поширюється.
От, коли е, вперше зробили дійсно хороші гідрофони, і, тобто мікрофони, які записують звук не на повітрі, а в воді, і переводять їх потім в такий звук, який здатні почути ми. Так от, коли це вперше зробили, це було просто взагалі, що називається, розрив шаблона, що виявилося, що риби не просто озвучені, а саме по тому, наскільки вони голосні, наскільки вони по-різноманітному звучать, воно реально співставно саме із птахами на суходолі. От, тобто величезна кількість різних варіантів клацання, щолкання, там, скрипів дуже різних. І от один з яскравих дуже прикладів – це от ошибінь з його цією шлюбною піснею, якою він собі дівчину заманює. Тобто співають тільки самці. От, співають тільки самці, от цю трель ви тільки що чули, от таке схоже, от як на дятла, із того, що нам з вами знайомо, так. А робить він це якраз оцим самим своїм повітряним, своїм власним міхуром, про який ми тільки що говорили. От у ошибня, на відміну від акули, у нього оцей пузир є. І оце саме цим пузирем, пузирем він співає. От, при тому, відповідно, в них, в них пузир у самця і у самки дуже сильно відрізняється. У самки абсолютно стандартний, виключно для плавання. А у самця він поділений спеціально на три відсіка і має окремо додатковий отвір, от саме, саме виключно для співу. А, ну ще, е, да, ще ошибінь одна з тих риб, які отут вони в нас тут прям є, от буквально от Одеська затока і далі. Але е, я думаю, що ви ніколи його в житті не бачили. Щось мені так підказує. Справа в тому, що, е, ну, по-перше, їх не дуже багато, але ключове інше – це нічна риба. Це риба, яка веде повністю нічний спосіб життя. От вдень вона весь день сидить зарита в піску. І якщо так брати, ну от якби на мені показувати, ну десь отак по вуса. <laughs> Тобто повністю все тіло і половина голови в піску, і тільки от е, верх голови з очима над піском, щоб бачити, чи не пливе якийсь хижак. От, а заривається він в пісок е, хвостом назад. От він плив, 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 а потім отак різко, як машина, дає задній хід, і отак, от, отак, отак от вібруючи хвостом, отак от заривається в землю. Скат хвостокол – один з всього двох видів скатів, які в нас в Чорному морі живуть. І я ж кажу, одна з дуже небагатьох у нас небезпечних риб. Ви бачите, в нього на хвості отака здорова колючка, здоровий шип. Він, він отруйний. От, і при тому сила удара така, що ну, от, якщо ви на нього наступите в піску, то воно ногу проб'є наскрізь абсолютно. Але, знову ж таки, тут треба розуміти, що значить небезпечна риба. Він не буде на вас полювати, він не буде за вами ганятись, абсолютно.
От, тобто людина для нього не здобич, ми для нього дуже великі, навпаки, він нас боїться. От, тому єдиний варіант нарватися, це якщо от він отак от присипаний піском, і ви якось дуже тихо пройшли і наступили. На жаль, таке інколи трапляється. Дуже рідко, але таке буває. От якщо ви на нього отак наступите, ну тоді треба негайно в лікарню, тому що це дійсно дуже, дуже серйозне поранення цією, цією голкою. Але ще раз, якщо ви його перед тим встигли побачити, то просто не чіпайте, він сам вас атакувати не буде. От не наступайте на нього ногою, і все буде добре. От, е, е, їх, на жаль, теж лишилось е, дуже небагато. От, е, вони великі, вони смачні. От, а розмножуються достатньо повільно. От, вони взагалі розмножуються не ікрою, а вони відкладають яйця. От, і, ці, і цих яєць, відповідно, якщо ікринок там може бути там тисячі, а яєць ти, ти за рік відкладеш, ну, може, пара десятків. Тобто це, відповідно, це із тих видів, які повільно ростуть і повільно розмножуються. А відповідно такі риби людина, ну, так, такі види людина найшвидше знищує, на жаль. От, тому їх, їх зараз теж лишилось не дуже багато. Знову ж таки, є сподівання, що зараз під час війни, можливо, популяція збільшується, ну, бо, не, бо зараз не ловлять. В нас немає взагалі таких е, тварин в Чорному морі, ні риб, ні безхребетних, які самі б тебе атакували. В нас от єдиний варіант – це е, хвостокол та ще є риба-дракончик. Це ті, які лежать закопані в піску, і от на них можна наступити. А ще є скорпена, вона навпаки, вона не в піску живе, а вона маскується під каміння. І от коли ти плаваєш з маскою, є варіант, от не чіпай просто руками незнайоме каміння. От, тобто єдиний варіант, як на скорпену нариваються, це коли аквалангіст, наприклад, так спирається на камінь, а виявляється, що то був не камінь, а то скорпена. Вона, вона добре замаскована, її, її можна не відрізнити. Тобто саме на вас ніщо в Чорному морі не нападе. Просто трошки бути уважнішим, що хапаєш рукою і куди ступаєш ногою.